Taras Zahorodniy, як сказала мені Ірина, і навіть не в машині. Та де він? То він тільки в машині. Ні. А, це у нього така машина. Знаєте, величезна така, такий.
Ну, те, що надає Прямий канал, ви ж тоді ж зробили, так що все нормально.
Ні, просто я знаю, він став працювати в адміністрації президента, а там, знаєте, є традиція брати Тахоє, оці великі машини.
Це тепер у них такі традиції, не пам'ятаю таких раніше.
Да, такі, знаєте, що як автобус. І у нього є така, да. Послухай, давай поговоримо.
Пане Зеленський, подожди, да.
Що, ще раз, що ти сказав?
Ну, в адміністрації, так в адміністрації. Да.
А, ну добре, немає значення де, тільки дайте машину. І ще бензин, бо Тахоє він бере. Послухай, давай поговоримо, і пан Павленко долучиться. Значить, зараз я прочитаю. Дивіться, пише Іван Яковіна, ну ми знаємо цього журналіста чудово. Эрдоган в разговоре с Путиным выразил сомнение в целесообразности проведения спецоперации на территории России, Украины и предложил Путину немедленно ее закончить. Це свіже, свіже, Тарасе, свіже. Закончить, уступить все оккупированные территории, начать полноценные мирные переговоры. Это прямо рубрика «Навстречу саммиту Большой Двадцатки». Турки, далі він свій висновок, слухайте. Турки начали понемногу подталкивать нашу крыску в реку. Пока действуют достаточно аккуратно, чтобы не напугать. Но если крыска начнет дергаться и метаться в стороны, с обоих боков ее успокоит Индия и Китай, стоящие неподалеку. І ще ми знаємо неймовірний факт. Тобто ми розуміємо, що головна людина – це Ердоган. Ну, зрозуміло. Значить, я нагадаю глядачам, не нашим гостям, вони це все знають. Значить, Росія через Севастополь вийшла з зернової угоди. Ердоган, ООН і Україна підписали без, сказали, воно все буде йти.
І знову зайшла.
Значить, Ердоган зробив так, що все це йде під турецьким прапором. Ну, хай Путін вистрілить. Росія подумала, подумала, подумала і увійшла в угоду.
І зайшла назад.
Причому, шановні друзі, умовою угоди, ви пам'ятаєте цю фразу, яку вони написали?
Та, але скажіть, нагадайте глядачам.
Слухайте, чи є приниження більше? Росія пише звернення, що вона просить Україну надати гарантію, що коли будуть іти кораблі, що Україна не буде, ну якщо так грубо говорити, в них стріляти. Розумієте? Тобто вийшли, їм сказали, ну і вийшли, до свидання. Подумали і увійшли. Ну слухай, ну витирають ноги, чи не так?
Ну, давайте спочатку. Росія до цього збиралася зривати цю угоду. Вони вже місяць як качали цю тему, вони вигадували все, що завгодно, і Севастополь тут був тільки привід. Хоча в дійсності удар в Севастопольській бухті – це удар по таких скрепах, що навіть важко собі уявити.
Да.
Ну, знаєте, коли СБУ потім зливає відео в підтвердження свого надпису із бавовна Тайм, що це все ж таки були надводні дрони, які проникли в Севастопольську бухту, яка є дуже охоронюваною ще з радянських часів. І все ж таки пошкодила декілька кораблів. Це удар і по самолюбству, і удар показує, що російський флот тепер беззахисний в морі. Якщо вони вийдуть, якщо в бухті дістали, то вибачте, що буде, якщо вони вийдуть. І тому, коли вони заявили, що вони виходять з зернової угоди, це була остання спроба шантажу, а у них немає вже важелів шантажу. Ядерний шантаж провалився, енергетичний шантаж провалився, а залишався тільки зерновий, і зерновий провалився. Чому? Тому що в результаті того вони отримали ще гіршу ситуацію. Ну, по-перше, Туреччина, фактично, якщо говорити, відкинути дипломатичну мову, Туреччина заявила, що бере під охорону всі суда, які йдуть з зерном. А це де-факто те, що тепер українські територіальні води є під охороною натівських кораблів, тому що Росія не посміє вдарити по турецьких кораблях. Ну і таким чином, те, що на початку літа ще говорилося, що краще вимагати від Заходу саме міжнародну місію, де будуть присутні країни НАТО, так, а не просто підписувати щось через ООН. Але зараз воно вже реалізовано. І я Одесу і взагалі вітаю, вона фактично вже вступила в НАТО. Ну, принаймні, акваторія в Одеській області, вона вже є під парасолькою конкретних сил, військово-морських сил Туреччини. І, ну, ще я думаю, що для того, щоб вони ще зрозуміли, там вже в Румунії ж перекинули ще 4,5 тисячі військовослужбовців Сполучених Штатів Америки. Тобто це удар такої ваги, що і ви правильно говорите. Тобто Путін взагалі виглядав смішним, коли вимагав від України гарантії, що ви не будете бити по нашому флоту. Тобто ви просите гарантії України, у якої поки що флоту взагалі немає. Тобто ми так закошмарили вже вас, так, да, що ви Боїтесь, що ваші кораблі будуть знищені не флотом, а й іншими технологіями. Судячи з усього, України вони вже є. І не виключено, що це вітчизняна все ж таки розробка, тому що я пам'ятаю, щось подібне показувалось десь роки два тому, от такі подібні дрони. Не знаю, може, вони вже просто зроблені.
Да, ну така дуже приємна новина. Тобто, чи можна сказати, коротко, будь ласка, чи можна сказати, що поле можливостей Путіна, ну, фактично закінчується?
А все, немає інструментів шантажу, немає. От немає, бо не енергетичного, не ядерного, не іншого. Все. А чим вони ще будуть погрожувати? А погрожувати вже немає чим.
Ну, брудною бомбою останнє залишилось.
Ні, все вже, так почекайте, на минулому тижні вже була конкретна заява Держдепу. Росіяни ж хотіли зробити таку тактику салямі, застосовувати спочатку ядерні заряди, спочатку малої потужності, потім більшої і більшої, як вони полюбляють робити. Остання заява була Держдепу, що навіть застосування брудної бомби матиме такі самі наслідки, як застосування тактичної ядерної зброї. А далі те, що говорив Бен Ходжес, потім підтвердив Петреус, а потім було підтвердження перекидання військ в Румунію, знищення Чорноморського флоту Росії, якщо це, не дай Боже, не в голову буде, знищення всіх військових цілей на території України, не виключено навіть Білорусі.
Спасибі тобі, Тарас, що підключився до нас. Важливо те, що ти сказав, Taras Zahorodniy. Щасливої дороги тобі.
Дякую.
<laughs>